Побратим Круг запрошується на сцену. Молитва українського націоналіста.
Увага! Прошу всіх зняти головні убори. До молитви. Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів, скрипом шибениць у понурі ранки. Принеси мені зойки катованих у льохах, тюрмах і на засланні, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяттям міць, щоб сміло йшов я в бій, так як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров героїв української нації і тисяч інших незнаних нам, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. У чинах тих хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі. І розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україно! Відвічна Україно! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Помолити!